Відбулося пленарне засідання восьмої сесії Коломийської районної ради. На заході розглянули понад сорок питань та вісім депутатських запитів. Відділ молоді та спорту райдержадміністрації запропонував депутатам переглянути фільм про стан справ у галузі. Обговорили народні виборці і питання районного бюджету.
Сесію вже традиційно розпочали з молитви та виконання гімну. Далі голова районної ради Богдан Болюк привітав іменинників, які відсвяткували свої дні народження від минулої сесії. Після вітань нагородили команди, що посіли призові місця на турнірі, присвяченому сто дев'яносто восьмій річниці з дня народження Тараса Шевченка. На сесію приїхало близько десятка обласних депутатів. Вони активно включилися у роботу. На початку голосували за депутатські запити. Деякі з них зняли з розгляду, тому що всі роботи по них були виконані. Одним з головних питань сесії стало звернення до Верховної Ради про невідкладний розгляд законопроекту про імпічмент президента. Голова фракції «Фронту змін» Роман Дячук озвучив це звернення та запропонував поіменне голосування.
У нас у Конституції є стаття сто п'ять, яка прописує, за що може бути відкликаний президент, але нема самого механізму відкликання. Справа в тому, що механізм був прописаний у законі про так звані тимчасові слідчі комісії, який у дві тисячі третьому році за поданням сорока семи депутатів так званої прокучмівської більшості був оскаржений в Конституційному суді і був ліквідований. Після того дане питання було прописано у регламенті Верховної Ради, але посилання йшло знову ж на закон про тимчасові слідчі комісії. Виходячи з цього, на сьогоднішній день самого механізму відкликання президента імпічменту не існує. Через це лідер фракції «Фронту змін», лідер партії «Фронту змін» Арсеній Яценюк літом у липні місяці дві тисячі одинадцятого року подав законопроект, де прописаний самий механізм реалізації цього дійства. Я вам наголошую, тут не йдеться про діючого президента. І та політизація цього питання, яку я бачу є на сьогоднішній день, вона не має ніяких підстав.
За результатами голосування постанову не прийняли. А от звернення обласної ради щодо надання російській мові статусу другої державної мови, то тут рішення було практично одностайним – звернутися із запитом про недопущення такого закону. Начальник фінансового відділу райдержадміністрації Оксана Попадюк розповіла про бюджетні питання, а Василь Буджак запропонував переглянути фільм про роботу відділу молоді та спорту у дві тисячі одинадцятому році та плани на поточний. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».